Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні теплий сонячний день, 27 жовтня. Ось ми готуємо грядку, щоб посадити цибулю. А я вам зараз хочу показати свій часник. Ось подивіться, у мене ось такий часник. Я його посадила <laughs> після того, як вибрала часник, потім взяла зубки, полускала і знову посадила. Ну, кое-де навіть садила повністю з цілою головкою. Ось невеличкі вони були. І зараз я його буду копати, цей часник, і розкажу потім, що я буду з ним робити і для чого я його садила. Ось він такий, бачите? У мене ще ось уніка цибуля є. Треба вже терміново її зрізати. Вона дуже швидко росте у теплиці. Завжди зелена є в нас цибулька. Часник я помила, перебрала його і буду закладати зараз у баночки. Я думаю, багато хто знає, що свіжий маринований часник дуже смачна закуска. Ну, не дуже люблять жінки часник, а чоловіки, я знаю, що обожнюють. Але часник отакий маринований, він у нас набагато смачніший, коли він молодий. Якщо, наприклад, отак не вирощувати, як я роблю це, то краще тоді його у червні, у липні ще молоденьким рвати і закривати. Ну, а зараз от у мене ще і зелень є, зелень я переберу, покришу, і у мене ще буде на зиму зелений часник. А оцей маринад, яким я буду заливати часник цей, дуже смачно додати його, коли маринувати м'ясо, наприклад, шашлик там, чи курицю, чи свинину там на грилі, то дуже смачно виходить саме оцей маринад. Ну, а сам зубчики часнику, звичайно, можна додати будь-які страви, будь-які і плов, і коли я роблю домашній майонез, то я ці зубчики часнику вже мариновані давлю і перебиваю блендером. Ну, настільки смачний тоді майонез виходить, дуже пікантний такий смак. Ну, ось я наклала, а потім в баночки порозкладала. Зараз заллю просто маринадом. Я поклала у баночки ще лавровий лист по листочку і поклала чорний перець горошок. І зварила розсол. Значить, на 750 грамів води я взяла 1,5 столові ложки солі, 3 столові ложки цукру і 775 грамів оцту. Я все це закип'ятила і зараз буду просто заливати. Так буду заливати і закручу. Більше нічого тут не треба. Взагалі, ось такий часник, він не гострий. Навіть той, хто не любить часнику, їсть його, тому що він втрачає свою цю гостроту. Ну, це молодий часник, він і так не так гострий, як вже той, що повністю готовий, який ми копаємо там у липні чи в серпні, чи в червні, хто коли копає. Камера запотіває. Все, мій часничок готовий. Я бажаю вам смачного. До побачення.